Всім привіт, вітаю на каналі. Приїхав ще на одну із площадок показати вам ціни на автомобілі. Зустрічає нас тут перший автомобільчик, отакий от Hyundaiчик. Ціна 21 тисяча злотих. Це у нас 2013 рік, 1,7 дизель. Пробіг, на жаль, не пишуть, так що показую те, що є. Ну, зато автомобілі відкриті. Можна заглянути в салончик, подивитися, от який стан автомобіля. Карта двері в хорошому стані. От так, друзі, виглядає руль. Тоже то лі перешитий, ну, швидше за все перешитий. Така от панелечка. Коробочка у нас механіка, шестиступка. Ну, салон хороший стан. Не видно ніяких подертості. Hyundaiчик i30. Також даже бачу, є електропакет на сидіннях. Ціни в доларах я переведу нижче під відео. По шинах у нас тут 205 на 55 R16. Ну, також вигляд ззаді. Так, наступний у нас автомобільчик, це у нас Opel Vectra. Фари вже бачимо запотіли, ну, верніше пластик вже і зносився. 2007 рік, 1,8 бензин, 7500 в злотих. Такий от стан. Карта двері, в принципі, жива. Ну, а сам руль вже потребує перешиву. Ага, тут ми бачимо пробіг 241 476 км. Коробочка механіка, п'ятиступка. Ну і сам салон, в принципі, потребує хімчистку, але ніде подертостей не видно. По шинах у нас тут 215 на 55 R16.
Opel Vectra. BMW 116. Це у нас 2004 рік. 6700 ціна, 1,6 бензин. Попробуємо заглянути в салон. Машинки всі відкриті. Ну, видно, що машинка вже побігала. Сідушка теж вже у нас потребує перешиву. Ну і є такий запах, от на автомобілі курили. Коробка механіка, п'ятиступочка. Ну і вигляд ззаді. Такий цікавий салон з такими обшивками. Тут як з плямками виглядає. Ну і ціна, друзі, тут ціна вже. По ціні видно, що машина вже поїздила. Такий от Volkswagen Passat. 99 рік, 1,6 бензин плюс газ. Ціна 4500. Ціна 4500, пробіга не вказують. Попробуємо заглянути в салон. Можливо, з цієї сторони, так як місця там маловато. От так, от, друзі, виглядає салончик. Коробочка у нас тут механічна, 5 передач. Ну, машинка вже, да, поїздила, але дивіться, самі сидіння, незважаючи на роки, в хорошому стані. Навіть бокові підтримки, все живе. Ну і зверху ми бачимо, тут теж вже потолок, це все починає облазити. Люк. Ну і сама краска теж полізла. Ось такий от, друзі, старенький пасатик. Кому цікаво, така старенька BMW 318 Ci, E46, 2003 рік, 2.0 бензин, 15 тисяч злотих. Це у нас така купешечка з відкидним верхом. Двохмісний автомобіль. Він закритий, на жаль, не покажу. Отакий от салончик шкіряний. Ззаді місця практично немає. Ну і вигляд ззаді.
Такий от Citroenчик. Це 5 V6, 2006 рік, 3.0 бензин, 3900. Не знаю, друзі, раніше я був вже на цій площадці, але дуже давненько, можливо, ці автомобілі вже і попадалися, бо щось так пригадую. Такий от чорний шкіряний салон. На жаль, тут двері не відкриєш, бо дуже тісно стоять машинки. Пробуємо з цієї сторони. Така от шкіра прям вся натерта, аж блистить. То лі просто вона вже затерлася від експлуатації. Коробочка, бачимо, автомат. Така от панелючка в неї. Салон весь на шкірі. В принципі, все живе. Такий цікавий старенький автомобіль Citroenчик. Ну, тут видно вже, да, є присутня ізолента, видно, ручки відвалюються. Ну, але шкіра ще тих часів така груба, добротна. Також вигляд ззаді. Це 5. Ну і по шинах тут у нас стоїть 215 на 55 R16. Mitsubishi Galant в універсалі, теж старенький вже, 99 рік, 2,5 бензин плюс газ. Ціна 3300 злотих. Всі машини на шкірі, хоч і старі, мода була, бачите, от така. Ну, зато воно тут все м'ягесеньке. Такий от цікавий руль з дерев'яними от вставочками. Потолок теж у нас вже сипеться, ну, верніше вже весь просівший. А зато коробочка автомат. Отакий от хлам, друзі, можна купити в Польщі. Значить, чи довго вона поїздить, то вже питання. Ну і також шини в нас 195 на 65 R15. Такий от Nissan Murano, 2003 рік, 2.0 бензин, 9900. Всі машини, в принципі, на шкіряних салонах практично. Хоч і старенькі, но Так воно це все діло виглядає. Сідушка у нас вже під заміну, перешив, зато все електропакет. Тут більше цікавіше позаглядати просто в старий автомобіль, ніж, напевно, його купити. Так, я не знаю, чи це хтось купить. Коробочка, автомат. Ну, є присутній запах сигарет. Також бачимо, ззаді запхали 4 шини. Можна ще, по ідеї, на них трохи поїздити. Ну, друзі, ціна. Яка ціна, такий автомобіль? Ну і бачимо, він весь поліз. Краска вся вигоріла. Ось такий от Nissan Murano. Renault Megane Classic. Це у нас 2000 рік, 1,4 бензин. Ціна 3900 в злотих. Така от реношечка. Тоже вже краска вся повигорала, полізла. Попробуємо заглянути в салон. Сьогодні, друзі, автомобілі досить дешеві. Ну і ви бачите, якщо ціна дуже низька, то і автомобіль теж відповідає даній ціні. Сідушки цілі, коробочка теж механічна, п'ятиступка. Туди далі вже якби не залізо. Можу показати, що салончик ззаді. Що приємно, що раніше була оця тканина набагато приємніша і на дотик, і по якості. Такий от старенький Меган. Mitsubishi Space Star 2001 рік, 1,2 бензин, 2400 в злотих. Салончик у нас на тканині. Попробуємо заглянути. В принципі, ззаді все чистенько. Спереді сідушка вже трошки поізносилась, але подертостей як таких немає. Такі от Mitsubishi. Шини в нього стоять 185 на 65 R14. Ну і бачимо, тут теж вже ржавіте. Полізла. Ну, але й роки своє беруть. Так, друзі, попалась нам Volvo S60. Теж 2003 рік, 2,4 дизель, 5900 ціна.
Самі бачите, який стан. Сидіння такі цікаві. З вставочками на любителя тканина. І шкіра, запах тут вже такий застояного автомобіля. Коробка механічна, 5 передач. Ну і машина, видно, вже така. Салон зношений. Ззаді ще більш-менш, але спереді вже хватає подертостей. По шинах у нас тут 195 на 60 R15. Таке от старе Вольвенько з вигорівшим пластиковим бампером. Альфа Ромео у нас тут. Давайте теж подивимося, що це за старенький такий автомобіль. 147, 2004 рік, 1,9 дізельок. Ціна 1900 злотих. А було 3900. Видно, стоїть, ніхто не бере. Ну і ціну знижують. Як вам, друзі, автомобіль за 2000 злотих? Така от Альфа Ромео. Даже коробочка, я бачу, механіка 6 передач. Ну, стан, да, вже обшивки передньої лівої карти двері похожений. Ну, тим не менше. Ззаді салон і сама шкіра досить приємна на дотик. Ну і вигляд ззаді. По шинах у нас тут 185 на 65 R15. Так, аудюшка у нас тут, А3. Давайте глянемо, що вони пишуть. Така от Audi. Вже трошки з бампером покоцаним. Краска облізла. Ціна 3900, 2001 рік, 1,8 бензин. Пишуть, що автомобіль справний. Ну, він відкритий. Можемо заглянути. Так от. Такий жовтий колір хтось сюди втулив. Такий от салончик, теж є запах такий вже застояної машинки. Коробка у нас механічна, 5 передач, магнітола. Ну і пробіг тут ми бачимо 342 137 кілометрів. Audi A3.
Ну і вигляд ззаді, самі бачите, стан автомобіля. По колесах у нас тут 195 на 65 R15. Такий Citroenчик C3. Теж вже красочка полізла. 2003 рік, 1,4 бензин, ціна 3900. Теж пишуть, що справний. Такий, скажімо, жіночий чи дівчачий міні-автомобільчик. Така от карта двері. Двері прям такі відчувається пушинка. Хімчистка, не знаю, чи спасе вже це, можливо, спасе. Сидіння, подивіться, вони плоскі. Тут навіть немає бокові підтримки, тільки зверху, внизу їх <laughs> немає. Такі от, друзі, Citroen. Пробіг 222 247 кілометрів. Ну і сама панелька, торпеда, в принципі, в живому стані. Салончик Citroen C3. Є в нас тут ще Audi. Це в нас 97 рік, А4, 1,9 дізельок, 3300 в злотих в універсалі. Якщо відкрита, покажу вам салон. Відкрита. Така от карта двері. Вже потертості такі видно. Ізносик. Так от виглядає руль. Коробочка механіка. П'ятиступочка. Хоч і Audi, хоч і старенька, але все одно приємно в салоні. Ну і сам салон, в принципі, живий, я дивлюся. Не видно такого нічого. Колеса теж запхані ззаді. Ну, тут сідушка водійська та потребує перешиву. Пробіг, друзі, на жаль, тут не світиться, не скажу. Вікна запотіли, вийшло сонечко. Ну і вигляд ззаді А4. По шинах у нас тут 195 60 R15. Отакі от, друзі. Civic старенький, Honda це в нас. 97 рік, 1,4 бензин, 2500 злотих. Пишуть, що справний. Був у мене теж такий Civic, у мене був 95-го року.
Теж 1,4. Довго я на ньому катався, теж живі автомобілі, але арки ззаді таке саме було і у мене. Ізолентами посклеювали. Ручки ці теж, я знаю, ламались. Така от карта двері. Там у нас склопідйомник стоїть, а пасажирський вони ставлять там, де підлокотник. Ну тут комплектація бідніша, підлокотника немає. Ну, так виглядає салончик. Пробіг 220 тисяч 637 кілометрів. Руль теж у мене стояв трошки посвіжіший, це тут вже старіший руль. От так от виглядає торпеда, панелечка. Ну і в мене ще був кондиціонер, в цій машинці його немає. Коробочка п'ятиступка, механічна. Сидіння досить в хорошому стані. Салончик ззаді. Ну і потолок повищий. Роки беруть своє. Я в себе теж, пам'ятаю, його повністю переклеював по-новому і міняв тканину. Таке от, друзі, Honda Civic. Кажу вам ще, напевне, машинки 2-3, та й будемо завершувати, бо дійсно нема навіть що показати. Renault Thalia, не знаю навіть як читається, 2006 рік, 1,5 дизель, 1500 злотих. Така от машинка. Машина настільки старі, що вже навіть не пам'ятаєш такі автомобілі. На дорозі вже їх не зустрінеш особо. Ну, але він в досить хорошому стані в салоні. Такі от сидіння. Ніде нічого не подерто. Так от виглядає панелька. Руль. Да, ця Рено ще якось більш-менш збереглась. І навіть сама краска, видно, що не полізла. Хіба пластмаса чисто.
Ну і останній автомобільчик буде у нас Toyota. Така от Auris. А, Toyota Yaris, вибачаюсь. 1,3 бензин, 2008 рік. Ціна 6500. Тоже така маленька Toyota. Обійду її, покажу вам ззаді. О, бампер такий вже пережив він щось з правої сторони. Ну, але Toyota, як вони кажуть, не ламаються, значить, машинка на ходу, по ідеї. Так от виглядає торпедка. Коробочка, механіка, п'ятиступочка. В принципі, салончик живий. Потолок потребує хімчистки. Ну він не провисший, нічого. Toyota Yaris. Показав я вам, друзі, автомобільчики. Особо тут нема що дивитися. Давненько тут не був, думав, може, щось свіженьке завезли. Ну, по суті, тут що стояло, то і стоїть. Ну і привозять такі. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До наступних відео, друзі. Всім пока.